Що робите ви зараз у Львові?
Я беру участь у роботі організації тут в Україні. У нас є велика команда. Тут ми представлені в Україні, і саме зараз наша команда базується у Львові. Зато раніше ми, звісно, всі свої операції проводили з Києва. Тому.
Ми, користуючись нагодою вашої тісної співпраці з американцями, не можемо не запитати, американці ще не втомилися від питання війни України?
Знаєте, я, я, це, це дуже хороше питання, і дякую, що ви поставили це мені. Я б хотіла сказати, що насправді ні. Я не бачу цю втому, зато я ходжу на десятки зустрічей щотижня і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку. Я спілкуюсь з багатьма різними людьми, з, з українців, не українців, там різних громад. І я не бачу ніяку втому, і мені насправді ем, ну, не подобається це залякування людей, особливо українців, що ну, люди вже втомилися, втомлюються, не підтримують Україну. Це зовсім не так. І е, я, я сподіваюся, що ну, люди це почують з перших вуст, з моїх, е, і зрозуміють це, і будуть продовжувати свою дуже важливу роботу і вірити у перемогу України.
Можливо, у нас таке враження складається в Україні про зменшення цієї підтримки через те, що у Європі і в США якраз закінчується період відпусток активних, так, і вони повернуться зараз до бізнес-діяльності, і тоді ми побачимо, як насправді це відбувається. І хотів би вас спитати, от минуло вже півроку активної фази війни, коли Росія відкрито напала на Україну, на якій діяльності за ці півроку ви більше всього сконцентрувалися, на якій галузі або в чому більше треба допомоги?
З точки зору адвокаційної нашої команди, тому що організація «RAZOM» насправді займається різними речами і, ну, на щастя, досить успішно. Адвокаційна команда в першу чергу адвокатує і лобіює за зброю, за надання зброї Україні. І це просто найголовне. Ми не можемо і не хочемо, і не будемо заходити на зустріч з представниками, з різними людьми у Вашингтоні, впливовими, і не говорити про зброю, тому що тільки через зброю Україна переможе в цій війні. Часом, так, хтось може сказати, що є дипломатичний шлях, або можна домовитись, або треба на щось інше дивитися, сподіватися, але е, наша адвокаційна команда там і йде на ці зустрічі, і організує ці зустрічі, саме сказати, що дякуємо, що думаєте про Україну, дякуємо за теперішню підтримку, але тут е, щось інше, ніж зброї, не може бути. Тому це наш е, найбільший пріоритет. А потім йде е, санкції.
Розширення санкцій, нові санкції проти Росії, тому що ну це не тільки з боку Америки, а з європейських партнерів також і з інших країн, які ну, можуть теж посилити свої санкційні режими проти Росії, а потім ще і економічна допомога, фінансова допомога, допомога Україні, і потім не менш важливо це відновлення і відбудування України.
Ми так розуміємо, що ви часті гості в Конгресі.
Я, я дивуюся, звідки в людей стільки часу і сил на аж такий обсяг діяльності. Це не щось дрібне, це, це потребує кожноденного контакту.
Ну, крім того, що є якась рутинна робота щоденна.
Ми дуже багато працюємо. У нас робочий день складається з вісімнадцяти годин, насправді, <laughs> часом.
Ви зустрічалися з Вікторією Спарц? І як розвивається історія з цим скандалом і з її листом президенту Сполучених Штатів Америки?
Угу. Угу. А ми, як адвокаційна команда, ще не зустрічалася з нею або з її співробітниками, тому що вона не є на якихось там профільних комітетах, і це так в Конгресі, представники Конгресу працюють, вони є в певних комітетах. Там, наприклад, комітет з питань, ну, Збройних сил, з міжнародних відносин. Це нас найбільше цікавить, і ну, наразі просто нема потреби зустрітися з нею, тому що вона і так, як американка українського походження, підтримує Україну, тому ми не маємо і не будемо переконувати людей, які вже підтримують Україну. Ми сфокусовані на тих представників, тих офісів, які або вагаються, або не впевнені, або ну, не зовсім так підтримують на всі сто відсотків. Ми хочемо, щоб кожен представник на всі сто відсотків підтримував Україну.
Ми тільки нагадаємо глядачам, чому ми згадали про цю тему. Вікторія Спарц є конгресвуменкою Сполучених Штатів Америки, вона справді українського походження, і найбільше про неї заговорили останнім часом після двох листів до президента Джо Байдена, коли вона вимагала більш глибше звернути увагу на події, які відбуваються в Україні, бо мала підозри у неправильному використанні зброї, якщо так скоротити її вимоги і претензії до того, що відбувається в Україні. Продовжуючи політичну тематику, ще одне питання.
Так.
Я, я тебе переб'ю, Стас, бо маю <laughs> до цієї теми дуже, дуже багато запитань.
Угу.
Нас в листопаді чекають проміжні вибори до Сенату в Сполучених Штатах Америки. І про, проміжні вибори в США, вони завжди показують нижчу підтримку правлячої партії. Так завжди відбувається. Той, хто при владі, має потім на проміжних виборах меншу підтримку.
Угу.
Джо Байден стоїть зараз перед загрозами того, що у нього знижується рейтинг, падає в силу різних обставин, і Україна тут теж займає певну позицію. Чи не буде загрозою те, що після цих виборів Україна може втратити трошки підтримки від Сполучених Штатів, якщо правляча партія втратить підтримку серед виборців?
Я ще хотів додати якраз до цього питання, чи не вплине той скандал з Трампом і з секретними документами в його резиденції, власне, на оцей ребаланс сил на проміжних виборах?
Е, ну, я не буду спекулювати тут, я, звісно, не можу передбачити, що буде в майбутньому, але ну так, це, це правда, що як будуть вибори в листопаді, то ну, влада зміниться в США, але це не через Україну, скажімо так, і це, ну, це великий плюс. І навіть якщо республіканська партія, ну, підніметься у рейтингах чи щось таке, чи ну, щось зміниться в уряді, це абсолютно нормально, і це не через Україну знов. А що грає на українській стороні і дуже допомагає Україні, це те, що і республіканці, і демократи підтримують Україну. Абсолютно немає різниці, хто з якої партії, всі підтримують Україну, тому що це для американців зараз як питання зла і добра. І вони, звісно, будуть вибирати добра. І добра в цьому сенсі це е, Україна. І це, ну, всі це прекрасно розуміють, і дуже рідко ми маємо когось переконувати, що воно насправді так і є. А якщо, ну, це абсолютно нормальний демократичний процес, вибори в, в США, і те, що якась партія може впаде або підніметься, це з інших причин. І це знов абсолютно нормально, не треба лякатися, підтримка України буде продовжуватись, тому що це в інтересах США. США теж не хоче бачити світ, де Росія ну, окуповує цілу територію в Європі, і Європейський Союз там на, на такому ризиковому статусі тепер буде. Це не в їхніх інтересах, тому вони будуть продовжувати підтримку України.
Ви згадали про відбудову, ми про неї також поговоримо, чим буде займатися організація «RAZOM» після того, як Україна переможе. І більше би ще хотіло, хотілося дізнатися про вашу конкретну підтримку. Знаю, що «RAZOM» зараз робить якісь тактичні спеціальні рюкзаки для медиків. Але ми маємо на скайпі ще одну гостю, і при, при, з якою ми будемо також про міжнародну підтримку говорити. Це Оксана Куліш Скаара, українка, яка зараз мешкає в Норвегії, керівниця благодійного фонду «Сестри Даліли». Оксано, ми вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, Ірино, героям слава, Стас. Дуже приємно і дякую за запрошення.
Ми, власне, почали із Мариною говорити про підтримку іноземну, чи не падає вона і чи не втомилася Америка від війни в Україні. Що із Норвегією? Чи допомагають ще іноземці з цієї країни українцям?
Так, ви знаєте, допомагають, продовжують допомагати, ще більше допомагають. Власне, наприклад, Норвегія, місто, де я живу, і взагалі випадки, які я знаю, то дуже позитивно налаштовані, хочуть допомагати, продовжують шукати можливості. З дуже великим розумінням відносяться до наших людей, до наших біженців, розуміють, що в них стрес, що потрібно бути більш терплячими, хоч норвежці дуже терпеливі. І так, продовжують. І будуть робити це і на майбутнє.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь дані чи статистика по тому, скільки українців в'їхало до Норвегії під, після початку цієї активної фази конфлікту в Україні, війни, фактично відкритої російської, і як їх там зустрічали, як влаштовували, які умови пропонували? Ми знаємо, що Норвегія – це не проста країна, там не низький рівень життя, там високий рівень доходів. Тобто, як ставилися до українців, як до переселенців вимушених?
Е, близько сімнадцяти тисяч людей в'їхало в Норвегію, і чотирнадцять з них є по комунах вже, тобто розподілені, а решта очікують розподілення, тобто вони десь є в проміжному пункті, тобто тут називаються такі не лагері для біженців, але вони або в готелях, або в інших місцях, де є біженці, які ще не є зареєстровані. Це те, що по кількості. По-друге, друге питання, перепрошую, я забула, скажіть, будь ласка, яке друге питання було?
Ну, питання насправді полягає в тому, як українці влаштувалися вже станом на сьогодні. Чи є серед них багато хто вже працевлаштувався, як вони полагодились з освітнім процесом для дітей, і скільки із них, можна вже сказати, констатувати, що не повернуться до України?
Дивіться, влаштування в Норвегії проходить слідуючим чином. Тобто після того, як ви приїжджаєте, наприклад, в місто, в аеропорт, вас забирає, ви доїжджаєте в готель, там, де проходить, власне, реєстрація українців. Вони там деякий час перебувають в, в цьому готелі. Одні люди перебувають довший час, інші перебувають менший час, потім їх відправляють у комуни. В залежності від того, наскільки комуна готова прийняти біженців, так воно, власне, переїжджають ці комуни, і там комуна забезпечує їх проживанням, будинком і оплачує, власне, оренду цього будинку, дає їм кошти, одноразову допомогу на речі, там, щоб собі купили першої необхідності, і також щомісячна матеріальна допомога. Звичайно, що вони, люди є забезпечені проживанням, вони мають медичне, медичну, доступ до медичних, до медичного забезпечення, вони мають, діти ходять до школи і в садочок. Тобто це називається інтродукційна програма. Тобто для того, щоб в Норвегії отримувати допомогу фінансову і мати, отримати житло від комуни чи від Норвегії, потрібно проходити інтродукційну програму, яка полягає в тому, що людина ходить до школи, вивчає норвежську мову, вивчає норвежські традиції, і діти ходять в садик і до школи.
Угу.
Тобто після того, коли вони вивчать вже англійську, ну, норвежську мову, тоді людина може собі шукати роботу. Коли людина шукає, собі знаходить роботу, вона втрачає статус малозабезпеченого, і тоді вона втрачає виплати ось ці мінімальні, які дає зараз НАВ, і получає, залишається, має можливість залишатися в Норвегії, платити податки і продовжувати візу в майбутньому.
Оксан, попросимо вас ще залишатись на скайпі. У мене виникло питання щодо виїзду за кордон станом на сьогодні. Америка ще приймає за спрощеною програмою. Як зараз відбувається виїзд вимушених переселенців з України?
Наскільки я знаю, і це не зовсім частина моєї роботи через організацію «RAZOM», але наскільки мені відомо, так, ще під програмою Uniting for Ukraine, об'єднаємося для України, ще впускають українців, і це я навіть сама особисто дуже вражена, як швидко приймають ці заявки і як видають авторизацію на перетин кордону США.
Угу.
Тому все тут, на щастя, і хай продовжується, поки що нормально йде.
Хай швидше завершиться, продовжується на той період, поки потрібно, але після перемоги точно українців чекаємо всіх вдома.
Ну так.
Оксано, а в Норвегії як відбувається цей процес?
Норвегія взагалі говорить про те, що готова прийняти тридцять п'ять тисяч біженців. Тобто вже майже половина людей приїхала в Норвегію, тобто ще є, ще є якась кількість більша, може менше половини, для того, щоб вони, люди мож, мають можливість приїхати у Норвегію. Але, звичайно, що Норвегія є велика і довга. Тобто деякі міста є ближче до цивілізації, скажімо так, а інша частина є така трошки далі і віддалена. Тому, власне, ті, хто приїхав зараз, вони ще залишаються більш так в центральній частині, або ті, де е, трошки так, ну, одна Норвегія, а вже ті, хто приїде пізніше, ну, то їх вже може бути розподілено в іншу територію Норвегії, де є трошки по-іншому. Але все ж таки Норвегія чудова країна, і тут ви ніколи не будете на вулиці голодні і без догляду, без школи, без медичного забезпечення. І головне, без ракет над головою, мені здається, на сьогодні це саме найважливіше.
Ми завжди раді чути, що країни, цивілізовані країни готові приймати українців як фактично своїх громадян. І е, ми знаємо, що ви є головою благодійного фонду «Сестри Даліли», і хотіли розпитати вас про діяльність цього фонду, власне, на чому ви концентруєтеся, чим займаєтеся, чому приділяєте найбільшу увагу.
Ви знаєте, у нас колись був один виклик – легенева гіпертензія, пацієнти без ліків, живуть мов з кульком на голові. Ну, пізніше ситуація трошки владналася, почалася корона. Тобто пацієнти були також, багато з них померло, багато з них до ускладнення привело. Ну, але ми вже і до корони привикли. І тут, коли двадцять четвертого лютого почалася війна, е, і пацієнти без ліків, без будинків, е, без, е, без нічого в спортивних костюмах втікають і не знають, куди втікати, ось у нас почалася паніка. Ми не були готові е, зовсім до якоїсь навіть подібної речі. І, власне, але на, на зараз ми сіли, ну, ми з командою сіли, проаналізували, виробили стратегію і тепер розуміємо, в якому напрямку рухатися. Ми відправляємо пацієнтів на, на проживання, наприклад, Італія, деякі пацієнти в Норвегії вже є, в Польщі, е, Німеччина, е, Іспанія, тобто деякі країни, куди пацієнти бажають виїхати, ми контактуємо з асоціаціями, з якими співпрацюємо, намагаємося їм там знайти можливість проживання.
медичне забезпечення і такі різні, різні речі. Звичайно, що в Україні є багато викликів, тому що потреба є в ліках для пацієнтів легеневої гіпертензії, те саме обладнання, тут ті самі продукти, ті самі, е, тобто будинок для проживання, е, квитки, які потрібно деколи купляти, гроші на якісь елементарні речі. І все це ми робимо, всім цим ми займаємося. І, власне, дуже дякуємо, що є люди, які готові, які надалі нам допомагають, які розуміють. І, власне, в цьому містечку, де я живу, в Егерсунді, тут настільки люди ем, добрі і настільки розуміючі, що <clears throat> мені інколи аж до глибини душі, я просто така, знаєте, як з, з, така до глибини, до глибини душі вражена, наскільки вони готові допомагати. І, власне, вони нам дають деякі кошти. І, наприклад, того разу ми купили пульсоксиметри для пацієнтів, тому що це дуже важливо, коли людина має такі самі необхідні речі, і що ми маємо можливість їх купити. І тому я дуже рада, що я тут, в цьому, в цій країні, на цьому місці можу допомагати Україні так, як я можу. Якщо кожен на своєму місці.
Оксано, дякуємо. Поки ми з вами спілкуємося, не лише пересічні люди допомагають Україні, а й уряд Норвегії. Щойно з'явилося повідомлення від Міністерства закордонних справ цієї країни, що Норвегія приєдналася до сьомого пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії, який був ухвалений ще двадцять першого липня. Тепер вже офіційно і Норвегія у цьому човні. Вони наголосили на тому, що треба приєднатися, щоб зменшити фінансування російського тероризму у світі. Ну, цей пакет санкцій, нагадаємо, передбачає те, що ті країни, які до нього доєднуються, не будуть купувати, не будуть імпортувати російського золота, виробів з нього і так далі, не будуть, відповідно, фінансувати ті дії, які здійснює Росія в Україні. Дякуємо, Оксану. Оксана Кушнір Скаара, українка, яка зараз мешкає в Норвегії, керівниця благодійного фонду «Сестри Даліли». Будемо із вами і надалі на зв'язку. Дякуємо вам за те, що робите. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Ну і повертаючись, обіцяли ми запитати вас, пані Марино, про те, що ви збираєтеся робити після перемоги, як будете допомагати в відбудові України і що конкретного зараз робите, що робить фонд «RAZOM».
О, ну, це <laughs> дуже таке велике <laughs> комплектне питання. Зараз ми забезпечуємо і, ну, частин військових, і лікарень, і лікарів, просто різних частин українського суспільства зараз з тактичною медициною, з медичним обладнанням. І також у нас є програма, через яку ми видаємо маленькі гранти українським організаціям, українським волонтерам, які надають гуманітарну допомогу. І це не лише, ну, те, що ми займаємо, тим, що ми займаємося, це дуже короткий список, але можна подивитися на наших соцмережі, і щоб зрозуміти масштаб роботи, яку ми робимо, чисто через всі наші волонтери, які приєдналися до нас після повному початку пів, повномасштабного вторгнення. І це Напевно, зі всього світу у нас зараз десь два тисячі волонтерів. І, ну, більшість з них так віртуально працюють, тому що там, ну, багато такої віртуальної роботи. А, і у нас потужна, хороша професійна команда тут в Україні, яка виконує найважливішу частину цієї роботи на, на місці, прямо на місці з українцями. І так само ми будемо продовжувати це робити, працювати на місці в Україні, допомагати українцям. Ми заснувалися в чотирнадцятому році під час Євромайдану, тому що ми, як молоді українці з покоління незалежності, ми почули цей виклик допомагати Україні будувати громадянське суспільство, тому що це ключова частина демократії, і ми будемо продовжувати це робити після перемоги, тому що, ну, демократія має розвиватися, і особливо громадянське суспільство. Ми через свої партнери будемо відновлювати свої проєкти. Звісно, що це буде включати, ну, приходити на, до Маріуполя, наприклад, або до Харкова, звідки я сама, і будувати будинки, або просто там годувати людей, або допомагати людям створювати свої організації, об'єднуватися, знайти можливості для волонтерства і продовжити український демократичний шлях.
Дякуємо вам за вашу роботу. Будете в Конгресі, передавайте вітання і від львів'ян. Дякуємо за те, що так адвокаційно працюєте на хорошому рівні для того, щоб не виникало таких питань, як сьогодні у Німеччині, коли одне із крил партії Шольца заявляє, що треба припинити постачання важкої зброї до України. Будемо сподіватися, що з Конгресу, з Сенату ми таких заяв не почуємо.
Не почуєте.
Марина Приходько, членкиня президії Українського американського фонду «RAZOM». Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!